Вітаю вас! Ви знаєте, що я люблю записувати відео про Петра Порошенка та його прихильників. Ну, по-перше, тому що я сам не люблю Петра Порошенка, та його прихильників, скажу по правді, теж не люблю. Але і ви дуже сильно любите це коментувати. Точніше, навіть не ви, мої підписники, а його ботаферма. Чому? Тому що Петро Порошенко – це людина, яка дуже сильно не любить критику в свою адресу. Нещодавно сталася історія, що замінили головнокомандувача Збройних сил. Під час будь-якої війни це відбувається. Відбувається зміна парадигми, зміна підходів, і вона все-таки вона необхідна. В один етап війни ми воюємо по одному, потім з'являються нові засоби і методи ведення війни в іншої сторони, і нам теж треба їх змінювати. І один головнокомандувач, він, по суті, не може всю війну постійно під-, застосовувати нові підходи. Тож я хочу привітати нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського з підвищенням і зайняттям цієї відповідальної посади. Я бажаю йому успіхів на цій посаді і бажаю, щоб його досягнення – це була наша перемога. В той самий час уже колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний залишається у команді президента, і все-таки це не завадило прихильникам Петра Порошенка під пильним керівництвом з кулуарів, звісно, свого сивочолого гетьмана організовувати певні провокації. Так, один із найбільш відомих підпіздьонишів Петра Порошенка Карл Волох закликав людей вийти на акцію під стелу на Майдан Незалежності і зробив такий пост а-ля під Мустафи Найєма. До Мустафи Найєма Карлу Волоху як до неба рачки, насправді. Чому? Тому що, ну, хто такий Карл Волох, а хто такий Мустафа Найєм? Це при тому всьому, що я не є фанатом Мустафи Найєма. Але, ну, Карл Волох – це не та людина, яка повинна збирати людей. І при тому всьому, саме в час повномасштабного вторгнення, майже на другі роковини цього вторгнення, у нас вирішують робити Майдан. Це саме те, насправді, чого нам не вистачало, це саме те, що треба для перемоги. І при тому всьому головна вимога – це, це скасування відставки Залужного. Але при тому всьому Залужний не заявляв свою позицію на цю тему. Тобто, виходить така історія, що без мене мене женили. Ну і тут абсолютно зрозуміло, що це є політична провокація. Політична провокація, власне, для захисту тої людини, яка повинна сидіти, якій місце на нарах. Тож можна з повною впевненістю сказати, що це акція не на користь Залужного, це акція на підтримку людини, якій місце на нарах. І я впевнений, що ця людина на них опиниться, тому що Порошенко повинен сидіти.
А тепер, друзі, перейдемо до відповідей на ваші запитання. Користувач з емейлом Арханар питає, яке моє ставлення відносно до кримінальної справи проти інвестора Ігоря Мазепи і чи пов'язано це з пожежею в його будинку. Скажу по правді, я не знаю, чи пов'язано це. Я не є правоохоронним органом і більше того, до правоохоронних органів відношення не маю. Але скажу, що я підтримую всестороннє розслідування, і якщо там є підстави для того, щоб цю людину притягнути до кримінальної відповідальності, то ця людина до цієї відповідальності повинна таки бути притягнута. Наступне питання буде від користувача Глаурунг сто. Питання стосується депутата Юрія Корявченкова, який е, більш відомий як Юзік. Е, питає е, Глаурунг сто на тему, чи є у нього іноземне громадянство. Ну, я впевнений, що немає. І чи правда, що його дружина та троє дітей проживають за територією України. Скажу по правді, я цього не знаю. І це не мені коментувати, а це повинен коментувати Юрій Корявченков. Задайте це питання йому. Але скажу, що я вважаю Юрія Корявченкова дуже високопрофесійною людиною, людиною з високими моральними якостями і людиною, з якою я пишаюсь, що я працюю. А тепер перейдемо до групи запитань, які стосуються армії. Перше запитання стосується бойового досвіду, за рахунок чого виграли Велику Вітчизняну війну сорок першого — сорок п'ятого років. Якщо ж там же ж начебто у багатьох військового досвіду не було, ну, це не зовсім так. В тій, в тій війні з обох сторін були, були командувачі, які мали цей військовий досвід. З німецької сторони це ті е, військові командувачі, які були на різних фронтах Першої світової війни, на рівні генералів, на рівні дещо нижче. Це таких було прям дуже-дуже багато. З радянської сторони теж дуже багато командирів, які пройшли теж Першу світову війну, які пройшли громадянську війну. Можна згадати навіть того ж Будьонного. Хоча Будьонов – це далеко не найкращий приклад командувача, все-таки багато операцій, якими він командував, вони були не дуже успішними. Але навіть якщо взяти того самого Жукова, який дуже активно проводив доктрину масованого штурму, або, простіше кажучи, м'ясних штурмів, це людина, яка мала все-таки певний досвід у Першу світову війну, але досвід далеко не найуспішніший. Досвід у громадянську війну у нього був, досвід Халхін-Голу у нього був, але При тому всьому, приклада, прикладом досить успішного командувача я б не назвав би. Чому? Тому що для мене все-таки має величезну роль людське життя. Наступне питання від Сізова Олега. Чи голосував я за законопроект про мобілізацію? Мається на увазі законопроект десять чотириста сорок дев'ять, законопроект про мобілізацію від Міністерства оборони України. І все-таки я вважаю, що зайшов він у Верховну Раду у дуже поганому вигляді, але все-таки я за нього проголосував. Чому? Тому що консолідована позиція фракції була те, що законопроект дійсно дуже поганий, але будемо намагатись його виправити до другого читання. Якщо якась із контроверсійних вимог, які, про які говорить все суспільство, з типу блокування карток, мобілізація аспірантів, залишиться в цьому законопроекті, я дійсно за нього голосувати не буду у другому читанні, що є куди більш принциповим. Така позиція є у багатьох депутатів, і все-таки цей законопроект буде дуже-дуже сильно доопрацьовуватися. А тепер перейдемо до запитань Глауронга сто. Їх е, три в одному коментарі, дам відповідь на всі три. Е, розпочну зачитувати. Законопроект, що був проголосований в першому читанні і взятий за основу Верховною Радою про мобілізацію, містить порушення прав людини і Конституції, корупція і знищення свободи, включно з свободою слова, не згоден на фронт. Нам насправді треба тільки три речі: демобілізація В Л К, запровадження військової прокуратури і військових судів для відповідальності офіцерів, прозорість рекрутингу, як у, як у Азова чи Мадяра, що за один тиждень отримав більше ніж дві тисячі заявок до нього в батальйон. Значить, проблеми не існує з добровольцями і є проблема з Т Ц К. І Володимир Зеленський повинен цим зайнятися. Так, звісно, Т Ц К – це далеко не найкраща структура, її потрібно реформувати, потрібно з ними працювати, тому що роботи там не початий край. Щодо законопроекту. Він зайшов у дуже поганому вигляді, але позиція фракції була наступною, що якщо, ну, що, що ми його дуже повинні сильно доопрацювати до другого читання, і всі найбільш контроверсійні норми ми повинні з нього прибрати. Якщо не приберуть, якщо почнеться там якась дискусія, то і ці норми залишаться, то у другому читанні я за нього голосувати не буду. Чому? Тому що я згоден, що в нинішньому вигляді він є антиконституційним, він порушує права та свободи людини, і, в принципі, з базовими вашими тезами на цю тему я згоден. Далі, наступні тези. Що треба? Демобілізації В Л К.
У цьому законопроекті є така проблема, що після тридцяти шести місяців демобілізація відбувається за волею військового командування. Ну, тут є, звісно, очевидний корупційний ризик, тому що якщо хочеш демобілізуватись, плати, а не хочеш, то волі військового командування таки немає. Тобто я вважаю, що ця норма щодо волі командування повинна бути відсутньою. Через певний конкретний період перебування на фронті людина таки повинна демобілізовуватись. Чому? Тому що будь-яке перебування, будь-який контракт, будь-яке перебування на службі, воно повинно мати свій початок і повинно мати свій кінець. Друге питання – запровадження військової прокуратури і військових судів для відповідальності офіцерів. Я вважаю, що практика військово-польових судів, вона показує те, що на оцих військово-польових судах відбувається масове правопорушення зі сторони судів, відбувається також корупція. Це було під час Великої Вітчизняної війни. Вони подекуди бували куди більш жорстокими, ніж звичайний цивільний суд, але подекуди вони були, діяли абсолютно неправильно, абсолютно не так, як мало бути по закону, і неправ-, неправильно відмазували тих чи інших злочинців. Тож, все-таки практика військово-польових судів, я вважаю, вона є хибною, і все-таки, якщо відбувається порушення закону, то все повинно бути по закону, і всі громадяни без виключення, в тому числі і військові, вони повинні бути рівними перед законом. Щодо прозорості рекрутингу. Так, дійсно є е, проблема в тому, що багато бригад не займаються рекрутингом, багато бригад є абсолютно непривабливими. У минулому відео я сказав, що окремі бригади, в тому числі в зв'язку з дуже поганим командуванням, мають більші втрати, ніж інші, відповідно, ніхто туди йти не хоче. І окремі бригади дійсно проводять дуже гарний рекрутинг, правда, це не означає, що там хороше командування, і отримують дуже високу кількість новобранців, і причому мотивованих новобранців. Це є позитивним, звісно, для цих бригад, але все-таки з оцією практикою, що окремі бригади вони повинні проводити дуже хорошу процедуру рекрутингу, та й дві тисячі, дві тисячі заявок, це не означає, що всі дві тисячі це надходять від осіб, які прийдуть в В Л К, тому що подекуди є люди, які хочуть воювати, але не мають змоги. Все-таки ми це також цьому маємо давати, давати звіт. І Вони, я вважаю, повинні бути розподілені по всім підрозділам. Чому? Тому що не має бути одного підрозділу прям дуже сильного, а одного прям дуже слабого. Чому? Тому що якщо з'являється слабкий підрозділ на передовій, то він програє битву росіянам, і, відповідно, проблеми є і у цього слабкого підрозділу, і у сусіднього сильного. Тож, це тут має бути дуже сильний баланс. Друге питання стосується закону про мобілізацію і виділених п'ятдесят мільярдів доларів зі сторони Європейського Союзу. Я вважаю, що це важлива допомога Україні, але до закону про мобілізацію відношення вона не має. Позиція Євросоюзу – те, що вони не мають бути витрачені на війну, а на армію та підтримку Збройних сил повинні бути виділені гроші, які заробляються, власне, в Україні. Тож кореляції з цим я взагалі не бачу. Щодо прав і свобод громадян України, про що лунало у запитанні, то я вважаю, що це ми повинні виправити не для Європейського Союзу, а для самих себе. Третє питання стосується Т Ц К і чи отримують вони бойові, і навіщо Т Ц К видається зброя. Все-таки у будь-якому Т Ц К повинна бути зброя, але я вважаю, що коли працівники Т Ц К виконують задачі по роздачі повісток чи будь-якою іншою задачею, крім е, похоронної команди, я вважаю, що зброї у них не має бути. У похоронної команди зброя повинна бути, але вони виконують виключно функцію військового салюту, там повинні бути холості патрони, а бойових патронів у них теж бути не має. Чому? Тому що е, працівники Т Ц К це є складовою Збройних сил України, і все-таки будь-який працівник Т Ц К, він служить в першу чергу народу України. А якщо ти служиш народу України, то зброю проти нього застосовувати ти не маєш. Я дуже вдячний вам за те, що ви задаєте запитання під, під моїми відео. Задавайте їх більше, задавайте їх ще. Я дуже радий на них відповідати. І дякую вам за увагу.